Слава Богу, слава Україні, героям слава! Дякую всім, хто переглядає і буде переглядати те відео, що зараз я з вами розмовляю, мої друзі, друзі, яким не байдужа доля України. Дякую ті, що підписалися на мої перші сторінки в Фейсбуці, переглядають, переглядають як сторінки, так і групи, дописи мої пости, так само в Твіттері переглядають і, і уподобання. Так само дякую тим, що хто в Інстаграмі підписався і переглядає. Дякую тим, що підписалися і переглядають мої відео, дописи в Ютубі. Особливо дякую тим, що підписались і переглядають Тіктоку. З останнього звернення, яке я був, зробив типу річної давності, а вчора я був, вийшов в ефір і зробив річної давності, і зараз, ну, перегляд тих звернень, що я звернувся до Зеленського, ну, там, де е, з текстом йде відео, то зараз десь приблизно не менше десяти тисяч, а може і більше. Але якщо буде сотня тисяч і ще більше, то я думаю, що тоді президент, його компанія, маю на увазі ті радники, ті, що піарються е, по телебаченню, по-іншому, по соціальних мережах, я думаю, що тоді вони донесуть або доповідять президенту, щоб президент зрозумів, що кожного доля українця, простого українця, йому не повинно бути байдуже, і він як гарант конституційних прав має відповідати тій посаді і гарантувати права, конституційні права усіх громадян України. Так що, якщо б, кажу, набрало сотні тисяч, то я думаю, що якщо не тому президенту, то майбутньому президенту, який буде в Україні, він буде розуміти, що якщо людина, простий українець, просить, щоб його права в Україні дотримувалися, конституційні права дотримувалися, тоді, я думаю, що тоді президент буде достойний бути гарантом і має на увазі, ну, відповідати займаній посаді. Ще хочу звернутися до всіх українців по всьому світі, особливо європейців. Ті українці, які вже давно живуть, або ті, що українці, що зараз е, поїхали, ну, вимушено виїхали з України і перебувають в європейські країни, і взагалі в всіх країнах світу, звернулися до урядів тих країн, де вони переживають, проживають, до тих е, урядів, до парламентів е, і до, до президентів, прем'єр-міністрів, до всіх звернулися. Чим більше буде звернень, тим більше буде реагувати ті будуть парламенти тих країн, і тих е, президенти, і тих урядів будуть е, брати до уваги про те, що, щоб зараз заборонити взагалі е, в'їзд, ну, як то, виїзд з тих країн, ну, з Росії, виїзд до країн тих, там, де е, ті будуть звернення, щоб всі країни зробили заборону виїздам, особливо виїздом заборонили виїзд, е, ну, в'їзд з Росії, бо тому що тоді нарешті, може, дойде до них, ну, принаймні хоч заборонити ті видачі шенгенських віз, бо тому що з Росії сам більше в'їжджають в Європу. А якщо буде заборонено шенгенських віз, або, ну, принаймні зменшення тої кількості, щоб виїжджало, тоді я розумію, що бідні з Росії не виїжджають, а середні класи і багачі виїжджають. Якщо їм буде заборона в'їзду в ті країни, я думаю, що вони тоді донесуть е, свої думки, свої дії, донесуть до, е, саме в першу чергу, як до уряду, так само до е, Думи, в лапках, бо то я розумію, що то така дума, що то, але я думаю, що вони зрозуміють тоді, навіть самі ті депутати зрозуміють, що їм і їхнім сім'ям заборонено в'їзд в ті країни, особливо європейські. Якщо вони донесуть їм до відома, і, а саме, може, нарешті ті, а ті нижні донесуть до Путіна, я думаю, Путінові буде трошки сутужно. Так що давайте, кажу, всі ми українці, всі борці, кому не байдужа доля України, давайте ми так і зробимо. Кожен, хто де може, хто, от, припустимо, в будь-якій країні проживає, в європейській, навіть Америці, чи в Канаді, чи в Латинській Америці, немає значення, де проживає, але всюди, всі, хто може, я думаю, що всі можуть звернутися тих пару слів до урядів, до парламентів тих держав, конгресів, сеймів і так далі. Так що, я думаю, таке, таке коротке відео зробив, щоб просто, якщо є можливість таке, так, я думаю, що є всіх можливість пару слів написати і звернутися по електронній пошті чи по інших можливих соціальних мережах і так далі. Так що дякую ще раз, дякую, що хто був зі мною в ефірі. Ну, маю на увазі, як я поширив по всіх е, соціальних мережах. Підписуйтесь на соціальні мережі, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok, підписуйтесь на мої сторінки і групи Facebook, Instagram, Twitter, Telegram-канал. Дякую за підписку і до, до слідуючої зустрічі, наступної зустрічі і всього вам найкращого. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже всього найкращого. І ми разом, ми до перемоги, і ми рано, пізно, але ні, я думаю, що не рано пізно, а скорим часом ми переможемо тих росіян, Російську Федерацію. Я думаю, що вона з нашої території скоро буде втікати, вона вже почала втікати. Я думаю, що ми скоро будемо бачити, як вже останній руський солдат, останній руський чобіт втікне з України. Так що до слідуючого, до наступної зустрічі. Підписуйтесь. Дякую за увагу. Будьте здорові і щасливі. Мирного вам неба і всього найкращого.